Вітання всім! Сьогодні на черзі в нас третя підшкала методики ECERS-3 – мовлення та грамотність. Вона складається з таких параметрів: допомога дітям у розширенні словника, заохочення дітей до мовлення, використання персоналом книжок у роботі з дітьми, заохочення дітей до користування книжками, знайомство з друкованим текстом. Розпочнімо з мовлення. Які є рекомендації, що стосуються розвитку мовлення та розширення словника дитини зокрема? Перш за все важливо розмовляти з дітьми під час різної діяльності. Вільна гра, прогулянка, коли діти миють руки або виконують математичне завдання. Також потрібно говорити на різноманітні теми, зокрема такі, що однаково цікаві дорослим і дітям. Варто створювати умови для занять, де діти спілкуватимуться між собою. Наприклад, спільний проєкт у малих групах, ігри, де можна грати по двоє, троє, четверо. Придумайте разом із дітьми цікаві теми для розмов. Організуйте обговорення книжки або героїв мультфільму. Запитайте в дітей, які в них плани на вихідні. У який ще спосіб ми можемо допомагати дітям у розширенні словника? Відповідати на запитання про якесь незнайоме слово. Використовувати нові слова в мовленні та пояснювати їх. Якщо дитина не розуміє якесь слово, пояснювати його доступною дитині мовою.
Тобто вона не бачить своїми очима.
Використовувати синонімічні слова в мовленні. Немає значення – байдуже. Радісний – піднесений. Голосно – гучно. Гілка – галузка. Розповідати більше цікавої інформації про речі, які оточують дітей. Наприклад, під час прогулянки влітку про комах, що оточують, на обіді в садку про користь продуктів або чому важливо пити воду, про екологію, коли діти використовують папір, або про те, звідки береться вода під час миття рук. Один із важливих способів розвитку мовлення – це допомагати дітям знаходити слова під час яскравих емоцій. Наприклад, коли діти засмучені чи втомлені, або навпаки дуже радісні, допомагати їм зрозуміти, а що саме вони відчувають зараз. І окрім цього, просити дітей і стимулювати, пояснювати ці почуття своїми словами. Таким чином, ми не лише сприяємо розвитку мовлення дитини, а й вчимо їх відчувати емпатію та розуміти почуття інших. Окрім цього, нагадуйте дітям про потребу вживати слова «дякую», «будь ласка», «перепрошую», «вибач». І також не забувайте вживати їх самі.
У який спосіб ми можемо спонукати дітей до мовлення? Ось кілька порад із методики ECERS-3. Відповідайте на запитання, коли дитина звертається до вас, і слухайте його до кінця. Проявляйте цікавість, щоб спонукати дитину почати спілкування. Звертайте увагу на індивідуальну комунікацію. Усі діти повинні мати можливість висловитися в різних формах. Хто більш говіркий, нехай розповідає про наміри або характер головного героя прочитаної історії, а хто менш говіркий, нехай розповість про своє улюблене заняття вдома або улюблену гру. Заохочуйте дітей брати участь у розмовах між собою. Ставте запитання, що вимагають повних та розширених відповідей, такі, що починаються із слів «як», «якщо», «чому», «розкажіть мені про». Тут важливо залишити запитання справді відкритим. Наприклад, яким, на твою думку, був головний герой? Добрим чи поганим? Останнє уточнення точно є зайвим, адже дитина так не висловиться самостійно, тому залишайте їй простір для міркувань. Які з тих рекомендацій ми можемо використовувати вже зараз? Усі, що стосуються мовлення. Бо педагог говорить із дітьми щодня та багато, але часто це спілкування обмежується вказівками або інструктажами. Від нас, дорослих, залежить те, як саме ми побудуємо спілкування та взаємодію з дитиною. Проаналізуйте ваше спілкування з дітьми. Чи використовуєте ви синонімічні слова? Чи ставите відкриті запитання? Які слова нещодавно ви пояснювали дітям? У третій підшкалі особливе місце також займає тема читання та використання книжок. Нумо розглянемо її детальніше. Читання книжок із дітьми є значно ширшим видом діяльності, ніж звичайне читання. Цей термін містить у собі ще й такі види активностей: розглядання й обговорення ілюстрацій, обговорення персонажів та додумування сюжету. Тут доречним буде використовувати запитання відкритого типу, щоб спонукати розвиток мовлення дитини. Театральна постановка історії з дітьми, прочитання й обговорення уривків, пошук корисної інформації за допомогою книги. Важливим є те, чи читає сам вихователь книжки з дітьми зацікавлено й охоче, чи використовує міміку, жести, різну інтонацію, чи показує ілюстрації. Ми, дорослі, є прикладом для дітей. Якщо ви читатимете книжку з дітьми цікаво та з ентузіазмом, повірте, ви передасте це зацікавлення і їм.
Ти вже читаєш? Нічого собі.
Потрібно подбати про те, щоб місце, призначене для читання книжок, було відповідним, а ще краще – привабливим для дитини. Адже від того, у який спосіб облаштовані осередки для дітей, залежить, наскільки вони будуть цікавими для них. Це стосується і книжкового простору. Які рекомендації щодо цього можна знайти в методиці ECERS-3? Перше – це наявність осередку читацьких інтересів. Друге – розташування книжок обкладинкою до дітей, щоб вони могли вибрати твір за ілюстрацією. Зручні меблі, м'який килим, велика диванна подушка, м'яке крісло, де діти можуть сісти та насолодитися читанням. Наявність книжок різноманітних за змістом. Також важливо змінювати книжки відповідно до поточних тем у групі. Логічно, твори про Різдво та новорічну ялинку читати взимку, а про підсніжники або проліски навесні. Що потрібно зробити для того, аби організувати у себе у групі куточок читацьких інтересів? Перш за все, нам потрібне зручне місце, де діти зможуть вільно читати. Окрім цього, обов'язково має бути стелаж, наприклад, або полиці, де будуть розміщуватися книжки. І дуже важливо, аби книжки розміщувалися обкладинкою, як ось тут на прикладі, а не корінцем. Адже діти обирають книжку за малюнком, а не за надписом, який ми тут бачимо, оскільки діти не вміють ще читати. Також важливо, аби у групі було дуже багато книжок. Насправді, за методикою ECERS ідеально, коли є дві книжки на одну дитину. І ці книжки мають бути різноманітних тем. Наприклад, наукові експерименти, казки, природа, наука, різноманітні професії тощо. Що ще важливо? Аби дитина мала зручне місце, де почитати книжку. Це місце має, знаєте, навіть манити дитину для того, аби вона читала книжку. У нашому випадку це є зручний диван, наприклад, чи кріселко, може бути пуф або подушечка. Тоді дитина, яка візьме книжку до рук, відразу сяде на диванчик, розгорне її і почне читати. Скористайтеся рекомендаціями з облаштування читацького осередку, і ви одразу побачите зацікавлення дітей книгами. Ми завершимо розбір третьої підшкали темою друкованого тексту. Якщо коротко, то він є частиною простору, у якому знаходяться діти. Друкований текст має бути в парі зі схематичними зображеннями, які розумітимуть діти, адже не всі можуть прочитати лише текст.
Варіанти розміщення друкованого тексту. Зображення та слово, що вказують на призначення полиці чи осередку діяльності. Малюнки і співвідношення зображення плюс слово. Літери алфавіту з ілюстраціями, імена дітей, наприклад, на дитячих шафках. Також дітей можна заохочувати писати своє ім'я власноруч. Дуже важливо пояснювати дітям, для чого загалом їм знати літери та вміти читати в майбутньому. Нумо розглянемо кілька прикладів. Уявляємо ситуацію, що в дітей свято в садку, і ми готуємо запрошення для батьків чи опікунів. Відповідно, нам потрібно підписати це запрошення, тоді наші батьки або інші дорослі, які прийдуть на свято, будуть знати, коли їм потрібно на це свято прийти. Ще ми можемо взяти дитячу іграшку або одяг і підписати іменем дитини, і таким чином пояснити, що якщо раптом ця іграшка загубиться або ж одяг ми не зможемо знайти, то той, хто його знайде, побачить на бірці ім'я цієї дитини і віддасть їй. Суть цього параметру – донести дітям важливість присутності тексту ще задалеко до того, як вони почнуть вчитися читати та писати. На сьогодні все. Ми закінчили огляд третьої підшкали. Сподіваюся, багато з цих рекомендацій ви зможете застосувати на практиці з дітьми. А які саме рекомендації ви застосовуєте уже? Чи є у вашому просторі друковані тексти? Напишіть у коментарях. І до зустрічі!